Штук десять рекламы. Поэтому, ну, я не знаю, я не думаю, что ты что-то купишь нормальное за...
Не, нормально, такое спросник.
Ладно. Что
Поруч зі мною зараз представник концерну Р Р Т, добре, що галузь радіомовлення, радіозв'язку та телебачення, начальник сектору зв'язків з громадськістю концерну Р Р Т Павло Білоножко. Скажіть, будь ласка, чого ви вимагаєте? Що ви
Ми вимагаємо справедливих рішень е, окружного адміністративного суду. Прийшли закликати для того суддю, для того, щоб вона прийняла, прийняла справедливе рішення. Адже е, позивачем сьогодні виступає трудовий колектив, профспілка концерну Р Р Т проти бездіяльності е, Держспецзв'язку, голови Держспецзв'язку Звєрєва, який призначив директором, генеральним директором концерну Р Р Т Півнюка Олександра з порушеннями законодавства, повинен був виправити цю ситуацію і звільнити цю людину. Тому ми прийшли закликати, щоб це рішення було прийнято, щоб суд змусив це зробити. Адже ми вже більше двох місяців боремось проти команди Сівковича, як, представниками якої є Звєрєв і Півнюк. Це вони працюють у зв'язці, один одного підтримують. І тому саме це мотив Звєрєва бути, вчиняти бездіяльність проти Півнюка, щоб він залишався на посаді, щоб залишався далі знищувати інформаційну безпеку в країні, яку Звєрєв втратив фактично на сході України, бо він відповідальний за інформаційну безпеку в державі, ця структура відповідальна, він голова. От, він її втратив на сході. Ми боремось проти цього. Ми кажемо, що концерну Р Р Т є всі можливості забезпечити, е, зупинити трансляцію російських каналів, російської пропаганди на Сході, от, і е, допомогти нашим воїнам е, здобути перемогу е, за незалежність України. Україна зараз перед викликами, патріотично налаштовані працівники концерну Р Р Т готові виступати, готові воювати, боротися в тилу проти тих ворогів, які тут є. На жаль, е, ну, була така ситуація, що Росія внідрила е, агентів своїх повсюди на різних щабелях влади. От ми з ними зараз боремося. Півнюк і Звєрєв намагаються знищити е, трудовий колектив, знущаються над трудовим колективом практично майже і психологічно, і фізично, е, доводячи людей до хвороб, люди змушені йти або на лікарняний, чи в відпустку, щоб, ну, Ну, не всі витримують це, намагаються всілякими правдами, неправдами звільнити працівників концерну, щоб позбавитися, але вони просчиталися, вони не знають, що, ну, чи не здогадуються, що колектив концерну Р Р Т – це справжні патріоти, що ми будемо відстоювати свободу України до кінця і при будь-яких умовах будемо воювати е, всіми способами, які в нас є, законними способами, для того, щоб справедливість в Україні була, щоб Україна була незалежною, демократичною, європейською країною, яка е, може захищати своїх громадян, яка має право і буде розвиватися, яка займе своє місце, ну, серед інших країн достойно.
Скажіть, будь ласка, чи суд не задовольнив ваші вимогу, що ви будете далі?
По-перше, ми віримо в наш суд. От. Ми віримо в те, що все ж таки вже, ну, минули ті часи, коли були несправедливі рішення, коли купляли суддів і таке інше. Ми віримо в те, що суд все-таки винесе справедливе рішення, але в будь-якому випадку ми готові до активних дій, проводити мирні протести, закликати нашу владу дослухатись нас. Ми знаємо і віримо, ми голосували за нашого президента, знаємо, що прийшла та команда людей, яка здатна навести лад в нашій країні, і хочемо, щоб це відбулося е, найближчим чином. Знаємо, що, що так буде, тому сміливо йдемо, виступаємо проти будь-якої несправедливості, будемо йти до кінця. Сьогодні тут присутня молодь, найактивніша, ну, частина суспільства, е, яка вистояла на Майдані фактично, за, за розгін якої відповідає пан Сівкович, який цю команду зібрав Звєрєва, Звєрєва, Півнюка і Княжицького. От, ми проти цієї команди виступаємо і не боїмося цього. І відкрито кажемо, що ми будемо це робити. Хай вони нас бояться.
Дякую вам. Отже, під, адміністра... під окружним адміністративним судом зараз триває пікетування, зараз у суді розглядається ця справа. Будемо слідкувати, що буде.